Перш за все, хочу зазначити, що на Житомирщині, як і по всій Україні, активно реалізується флагманський проєкт «Рух без бар'єрів», ініційований першою леді України Оленою Зеленською. Мета цього проєкту – створення безпечного та зручного середовища для всіх людей, зокрема для людей з інвалідністю та інших вразливих категорій населення. У місті Житомир вже реалізується одинадцять об'єктів у межах програми, серед яких ділянки двох вулиць поблизу військового кладовища. На жаль, саме військове кладовище сьогодні стало важливим місцем для громади. Сюди постійно приходять родини, родини загиблих воїнів, мешканці міста, представники громадськості та офіційні делегації. Саме тому цю територію було визначено одним із пріоритетних об'єктів для впровадження безбар'єрних рішень. Хочу наголосити, що існуюче асфальтове покриття і значний нахил тротуару потребують сучасних проектних рішень, які дозволять влаштувати такі елементи безбар'єрності, як пандуси, тактильні плитки, зручні заїзди та паркомісця. Саме тому, щоб забезпечити належний рівень доступності, було ухвалено рішення замінити асфальт на тротуарну плитку. Це більш практичний та довговічний матеріал, який дозволяє створити рівну і стійку до деформації поверхню, а також інтегрувати всі необхідні елементи доступності. А реконструкція тротуарів на прилеглих до військового кладовища ділянках має надати цьому місцю охайного, упорядкованого та гідного вигляду. Це дозволить покращити естетичний стан території, забезпечити зручність для відвідувачів і підкреслити нашу спільну повагу до пам'яті загиблих захисників. У межах проекту буде оновлено тротуар навколо кладовища загальною площею вісімсот п'ять квадратних метрів. З боку вулиці Селецькій тротуар буде шириною від двох і шести метрів до чотирьох і одного метрів в зоні зупинки громадського транспорту та центрального входу на кладовище. Згідно з норм Д Б Н «Інклюзивність будівель і споруд», основні положення, а саме пункту п'ять один чотири, ширина пішохідних шляхів повинна бути не менш ніж один і вісім метрів. З боку вулиці Вітрука передбачено облаштування стоянок для автомобілів із місцями для осіб з інвалідністю. Згідно підрозділу п'ять чотири паркувальні місця передбачено не менше ніж десять відсотків для транспорту осіб з інвалідністю. дев'ять місць всього, з яких два для осіб з інвалідністю. Ці місця будуть позначені дорожніми знаками та горизонтальною розміткою відповідно до правил дорожнього руху. Оскільки поздовжній ухил пішохідних шляхів більше п'яти відсотків, відповідно до підрозділу п'ять три відкриті пандуси, прийнято рішення встановити пандус довжиною дев'яносто один метр. Ширина пандуса в просвіті буде один і вісім метри з двобічним рухом. Максимальна висота одного підйому відкритого пандусу на шляхах руху не перевищувати нуль цілих вісім десятих метрів. Після кожного підйому буде влаштована горизонтальні площадки глибиною півтора метри, а також перепади висот більш нуль цілих три метри матимуть з обох боків поручні. Станом на сьогодні закінчено роботи з демонтажу старого асфальтобетонного покриття та дорожніх бордюрів і розпочато монтаж бортового каменю та укладання основи з відсіву для подальшого вкладання бруківки.
Тож усі ці зміни є надзвичайно важливими для нашого міста. Нам важливо, щоб кожна людина, незалежно від віку, стану здоров'я чи фізичних можливостей, могла б безперешкодно потрапити до місць, які мають для неї значення, пересуватися містом без труднощів і почуватися гідно та безпечно. Ми переконані, що реалізація цього проекту робить Житомир комфортнішим, людянішим і сучаснішим. Усі зміни, які сьогодні впроваджуються, це кроки до кращого життя громади та створення міста, де бар'єри зникають, а можливості відкриваються для кожного.